Це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua, і це номер 315, інвалідний візок Breezy Unix 2. Ось він в складеному стані. І так, ширина сидіння між підлокітниками 47 см, загальна ширина від обода до обода 69 см, глибина сидіння 42 см, висота спинки 41 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 43-48 см, вага його 20 кг, витримує навантаження 125 кг. Хороший візок, повністю працюючий, все в ньому робить. Є зауваження по зовнішньому вигляді. Зараз все вам чесно покажу і розкажу. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранником відкручуємо і встановлюємо на потрібну висоту. Ремінці проти зіскользування ніг. Хороша штука. Царапина є. Передні колеса литі. Досить непоганий стан протектора. Подивіться. До речі, широкі колеса буде добре справлятися по якомусь такому легкому бездоріжжю. Принаймні буде зручніше їздити, ніж малесенькими. Литі колеса, якщо не говорив, не пам'ятаю. З другої сторони все те саме, тільки треба ще чуть-чуть тут повитирати. Бо я такий обзорщик лінивий, точніше не люблю це все прибирати, витирати. Жах просто. Жах як не люблю. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан покришок. Є царапини на ободах по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна налаштувати по силі затиску. З другої сторони все так само. Царапини, хороший стан покришок, швидкоз'ємна муфта, блокування, все працює, все окей. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, знизу ще й прорезинене, в хорошому стані, легко знімається, от відкрутили викруткою хрестовою, попрали, те саме стосується і спинки. Можна легко зняти. Є ось тут, дивіться, Тут якась от така от є дирочка, така невеличка. Оп. А з недоліків, так, щоб, ну, це, мабуть, усе. Підлокітники в хорошому стані. Не вигорівші. Тут от є, дивіться, якась от така от тріщинка малесенька. А от вона, от. Це що з недоліків. Отак воно все ціленьке. Відкидаються, звісно, що підлокітники. Як не дивно, ще й назад вони стають. Це була шутка, в разі чого. І можна регулювати по глибині. Тобто, от тут ці, бачите, отвори переставляємо, і підлокітник от туди глибше може стати назад. Ремінь безпеки є, за бажанням можна легко зняти. Так, позаду у нас гальма на ручках. Просто мега, мега потрібна річ, якщо десь часто якісь спуски є, тобто з пандуса з'їжджаєте, затиснули і по чуть-чуть, потихеньку ви спуститесь. А не треба ловити там людину знизу, там впиратись ногами. Так набагато зручніше. Оце у нас, дивіться, натискаємо і у нас перед таким чином піднімається і легше долати певні якісь перешкоди, виїжджати на бордюри і так далі. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. І що там ще? Оу. Да, в принципі, все. Загалом, дуже непоганий візок. І придбати його можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.